Усім доброго дня! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий GRAU. То сьогодні ми поговоримо про покупки останніх днів. Справа в тому, що я тільки що забрав дві посилки. І ось перша з них, ось такий чемодан. Тут ручка на ньому. Начебто не від цієї плати, а плата в нас ось вона. Я вже її підключив, а тільки потім зрозумів, що я хочу це продемонструвати вам. І ось у нас така Asusня K8VX. І вона працює. Це головне, з чого потрібно почати. А друга посилка була ось такою от зробленому з картону та плінки обгортунку такому от. І це в нас теж вже трошки розпакований та з заміненим вже охолодженням. Такий от собі bga GeForce FX 5600 на bga пам'яті. Це досить цікава модель, тому що тут є навіть доп. Живлення. Та й взагалі це дуже схоже на референсний 5600, ну такий от гарний прям, і начебто ultra якась. І можливо це так воно і є, тому що це дуже схоже на ultra. Залишилось лише її відтестувати як потрібно, та ще, я так вважаю, потрібно замінити ось цей конденсатор. Та тут половину конденсаторів потрібно заміняти. До речі, ось наша K8V-X. Я замінив ось цей конденсатор, встановив афроамериканця цього, бачите? Ну я ж не можу сказати, що він чорний. Хоча він взагалі якийсь чорно-зелений, тому можу. Далі, що я встановив? Ось я встановив віце-спікер. <laughs> Та ще я бачу, що тут світлодіода немає. Я усе гадав, що тут було. Бачите, ось ці от над пальцем моїм біля чорної круг. Це був світлодіод. Я вже зрозумів, зараз я щось підберу, теж встановлю, а потім займусь вже віддяхою. Потім ми продовжимо перегляд покупок, бо це важливо. Завжди важливо одразу привести до нормального якогось стану залізо, бо інакше воно запам'ятає тебе як поганого господаря та не буде тобі слугувати як потрібно. Що ж, ось такий от маленький 6,3 вольти на 561 мікрофарад я встановив конденсатор. Інші, ну, поки що тримаються. Я спробую, як воно буде працювати, потім вирішу, як робити далі. Що ж, начебто саме час спробувати.
Так, крутиться, віртиться. Я, можливо, забагато. А, ні, працює, працює. Я просто встановив різноманітну пам'ять. Тут два OCZ та один Hynix, але вони зазвичай непогано працюють у стоці. Але якщо, ну, завищувати їх частоту, то тоді вже можуть бути розбіжності та деякі проблеми зі стабільністю, але поки що воно може бути навіть завантажить систему. Я одразу підключив жорсткий диск, бо я вже перевіряв обидві ці прилади, та не начебто все працювало. Але, окей, система не завантажується, можливо, пам'ять, можливо, ще щось, я розберуся з цим. Давайте поки що завершимо з цим залізом, та я вам покажу ще пару плат. І, можливо, навіть ви здивуєтесь, але ось ця плата була куплена на радіоринку за 40 гривень. Це K8 Upgrade NF3, тобто от сюди, у жовтий начебто AGP, бачите, з яким він здвигом від звичайного AGP встановлений. Це через те, що сюди встановлюється плата розширення, на якій мають бути, ну, інший сокет та пам'ять до нього, навіть до AM2. Так, на цю плату можна встановити ще одну плату, на якій буде AM2 та DDR2. Ось така хуйня, малята. Це вже я встановив, до речі, ось цей радіатор потрібно сюди, мабуть, встановити, бо тут маленький такий незвичайного кольору, до речі, Asus. Дивіться, який він синенький такий, сіро-синій. Це цікавий колір для таких радіаторів, та, до речі, він трошки вище за ті, які йшли пізніше на 945 різноманітні там чипсети, на південні мости. Пригадайте. Так, а щодо плати розширення на ось цьому Асроці, я вам спробую зараз знайти фотографію цієї плати, але я жодного разу не тримав її у руках. Але була ще одна плата, яку я купував нещодавно з тих грошей, що мені подарували на день народження. І ось ця плата, це в нас VinFast 939 сокет, GeForce 6100 та nForce 4, але вона не працює. Я навіть вже спробував робити ход, ну, як це правильно називається, cross-flash BIOS робив ось цією платою, але бачите, до речі, тут у обидвіх платах така люлька є. І <laughs> я у перший день, як їх приніс, мені у групі одна людина розповіла, що таке cross-flash BIOS, і я це зробив. Але щось воно не працює все одно, і я вважаю, що проблема була не у BIOS, проблема у nForce 4. Тобто у ось цьому північному мості, який я вже не в силах замінити. Бачите, який колір.
Яскраво оранжевий. А ще тут є DVI, досить цікава. На 939, бачите, DVI, але так, такі плати існували. І, до речі, поки був гарячий паяльник, потрібно було звідси випаяти спікер, але, ну, забув так забув. Іншого разу. Що ж, я вважаю, що на сьогодні я можу завершувати з покупками. Скажу лише, що ось такий Celeron взяв за 10 гривень. Ну, тобто, усе оце на 100 гривень. Оце, оце. Тут стояв якийсь Семпрон. І ось такий Celeron я взяв там же, у того діда. Пішов на радіоринок наш, там майже нікого не було, але знаєте, як у тому прислів'ї, що свиня усюди багно знайде, от я знайшов ті плати <laughs> навіть на закритому радіоринку. І це в нас Celeron на 400 шині, 128 кш, це норсвудовський Celeron, і він має 2,4 ГГц. Якщо хтось ніколи не бачив такі саме Celeron, не D, а просто Celeron. Ну, тобто він такий самий, як D, але це ядро не Prescott, а Northwood. Якщо комусь дуже потрібно, там на якісь тести, ну, пишіть мені, домовимось, бо я не знаю, я їх не дуже часто бачу, і я розумію, що, можливо, хтось їх взагалі не бачив. Ну, тобто Celeron D бачили усі. А ось такий Celeron, я не знаю, чи усі бачили, але я нещодавно бачив об'яву, <laughs> за 200 гривень хтось таке лайно продавав, а вже ж воно того не стоїть. Все одно його цінність поки що мізерна. Але такі моделі, як там 2.8, ну, може бути, чогось і коштують. Не знаю, не перевіряв, це мої догадки лише. Ну і усе, можемо на сьогодні завершувати відео, бо от які можуть бути там покупки під час війни, мені взагалі дуже шкода було грошей на все це, але я не міг взагалі нічого собі не купити, і я дуже радий, що ось ця дошка працює та працює оця от відеокарта. Як вона працює там з шейдерами, ну, я вважаю, що повинна нормально працювати. А якщо з пам'яттю там чіпом ніяких проблем немає, то поки що вона запускалась. Ну, усе. Хлопці, не забувайте, що війна поки що триває, і якщо у вас є можливість, допомагайте ЗСУ, допомагайте фондам, в яких ви впевнені. Та якщо у вас є така можливість та бажання, можете і моєму каналу допомогти. Я буду намагатися робити все одно для вас якийсь цікавий контент. Просто давно в нас не було такої рубрики, як покупки там з барахолки. Ну або будь-які взагалі покупки, тому я ось зробив це відео. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайка, не забувайте підписуватися, якщо ви тут уперше та вам сподобалось. Та коментуйте, я завжди радий, коли є коментарі, я їх завжди читаю та на усі намагаюся відповідати, якщо там є на що взагалі відповідати. Усе, хлопці, до побачення, бережіть себе і своїх ближніх. І, а вже ж, слава Україні! Героям слава!